На територію підприємства прорвалося близько шістдесяти осіб. Ці осіб, особи намагаються зайти у приміщення фабрики. Між ними та е, іншою стороною конфлікту виникли сутички. У ході е, хід перебіг цих сутичок припинили працівники поліції. Е, у ході цих заходів було затримано загалом сто тридцять чотири особи. Частина з них знаходилась на території фабрики, частина довкола фабрики намагалася силовим методом зайти на фабрику. Усі ці особи на даний час доставлені до Житомирського відділу поліції. На даний час відомо, що це переважно жителі, що серед затриманих жителі Вінницької, Дніпропетровської, Харківської, Львівської, Миколаївської областей. Значна частина, близько дев'яносто відсотків з них мають уже раніше притягувались до кримінальної відповідальності або нині є фігурантами кримінальних проваджень. Під час оглядів було вилучено, зокрема, в одного з затриманих дев'ятнадцятирічного жителя Київської області гранату еф один. У ході подальших дій вилучено пристрої для відстрілу гумових куль, ножі, кастети, дерев'яні, металеві кийки. Також вилучено гільзи та патрони до травматичної і мисливської зброї.